Привітуліки, всім привітуліки, доброго дня. Сьогодні в нас вівторок, 9 січня. Я вибачаюся, що я з вами не зранку вітаюся. Знову це вже день. Ну, зранку я була не в тому стані, щоб взагалі з кимось розмовляти. Це, напевно, ще сьогодні і, можливо, завтра. Я так сподіваюся, що вже від завтра почнеться покращення. Ну, жіночки мене зрозуміють. А як я кажу, хто знає, той зрозуміє, а хто не знає, той ладно. У нас сьогодні, там он десь сонечко сідає вже. В нас сьогодні було найхолодніше за цей рік. Зранку о 7 годині було мінус 20. Так. Тому дівчата сидять зачинені. Знаєте, як я кажу, в тісноті та не в обіді, але краще як краще. Зривався сніжок, пускався. Зараз начебто немає. Кажуть, ще тиждень буде такі морози. Мені категорично цього не хочеться, тому що сьогодні у мене улади за першим терміном. Ой, господи. Срок. Термін за першим разом. А там потім 13-14 масово. Тому мені треба термінове потеплішання. Я вже, у мене тут трішечки безлад, я вже в повній бойовій готовності. Під нуль, можна сказати, зняла всі свої ногтики. Я завжди так, хто нас давно дивиться, той зна, що я на момент окотів завжди так роблю. Це Вова заніс яблучок, що-небудь спекти, каже. Ну, кажу, занеси, може, якийсь зараз швиденько. Це як на обід він приходив, його немає вдома. Ну, каже, начебто сьогодні повинні закончити зі своїми прибираннями. Так що я зараз хочу почистити яблучок. Правда, так я й не купила собі нову овочечистку, а ця вже тупа-тупа. Треба нову.
Купляти. Достала, в мене ось щось є. Но я таким ніколи не користувалась, не знаю. Зараз хочу спробувати. А що воно таке, я навіть не знаю. Це дарували колись хтось. А я зараз покажу вам, знаєте, чим я сьогодні ще займалась? Ой. <laughs> Можна в такому режимі дивитися. Можна зробити ось так. А, бачите, телефон з екрану вже не так передає. У мене на моніторі я бачу більш ось. Отак я бачу. Більш, знаєте, таке оригінальне, естественне. А так через екран синюшність якась передається. Але, як би б там не було, от завжди повлягаються, там місто, середина вся вільна, а вони кучкою, кучкою. А взагалі, що я хочу сказати, Боже, яка це краса. От я вам передати. О, подивіться. Це вони приближені. Камера не над ними, це просто так приближується. Камера в противоположній стороні від них. Взагалі, яка це краса. Вчора о 12 годині лягаю, увімкнула, подивилася. Ну, вчора, ви знаєте, ми довго дивилися з Вовою. <coughs> На ніч світло в них не бросаємо. А коли ось отак день, я бачу деякий ошийник. На телефоні особливо дуже гарно видно. А вночі зовсім інакше це все виглядає. І не зрозуміло, де хто, коли світло потушене. І вчора, ну, хтось із молодих, або Лана, або Дана, це однозначно, бо в них на ошийниках є таке кільце. І от те кільце було добре видно. То вже тупцювалась, то тупцювалась. Починає лягати, потім встає, потім опять намагається вложитися. І підстилку гребла. І що вона там тільки не робила. Ми з Вовою спостерігали, спостерігали. Кажу, я одного не пойму. За моїми записами.
Ну, на 14 Лана ще якось може. Ну, так до 14-го раз, два, три, ще 4 дні. Хоча чисто теоретично може все бути. Дана, взагалі, мені здається, буде хтось ніколи. От сьогодні у Ладушки термін. Ну, Ладушка, походу, не збирається. Тут ладушки немає. Поїхали. Ось оце ладушка. Якщо я не помиляюсь. Ну да. Здається, так. На ноутбуці гірше видно. От колір ошейника і вбок не рухається. Хоча, можливо, якщо цією мишкою. Ні, а, бачите? А ні, трошки щось повернулося. Здається, оце ладушка у мене скрутилася тут в клубочок. Так і хочеться запитати, що вона там робить. Да. Оце Ладуся. От я на телефоні увімкнула. Тут добре видно, що це Ладуся. Я була права все-таки. Спить дівчина. Голову скрутила до пуза, на ногу положила мордашку і дрихне. А це там хто? Ні, на ноутбуці незручно так камерою переміщувати. На телефоні краще.
То, здається, Буся у нас лежить. А може, й не Буся. Погано видно колір ошейника. Та що ж ти робиш? Ти вирішила повидавлювати, чи що їх звідти? Не треба, морози дуже великі. Хай полежать ще в утробі. Коротше кажучи, я вам передати не можу, наскільки це класно мати змогу з хати контролювати весь цей процес. Ну, зрозуміло, що коли народжувати почне, хоч не хоч, ти повинен бути в сараї. Але хоча б не бігаєш по такому морозяці туди-сюди. З хати в хату одінься, роздінься. Я як згадаю ті роки, кожен час ходиш, поглядаєш. А воно поки одівся, поки сходив, прийшов, роздівся, вже туди-сюди і знову йти пора. Ну, коротше. Це все дяка Максимці. Якби не Максим, нічого б цього б не було. Ні, це не Буся. Це червоний ошейник. Це Барбі. Оце ось лежить. Це Барбі. А оце Ладушка. Хтось із зеленим лежить ото. Оце ось зелений ошейник. Погано, що їх оце в темноті не видно. І вночі не зрозумієш, хто. Оце ось Буся стоїть. От стоїть оце одна, копитами по всіх пляше, це Буся. А лежить ото коло ясело там Вікуся. Ой, ладно, все, дівчатка й хлопці. Показала вам трішки своє господарство. Вже як почнуть народжувати, тоді будемо бачити їх вживу. А поки що будемо спостерігати через камеру. А я буду щось куйовдать з яблучками.